Вони ділять один на двох окоп і одне на двох ім'я. Вони ті, хто з початком повномасштабного вторгнення не сумнівалися ані на мить, обираючи шлях воїнів. Ця історія про батька та сина двох Артурів Некрасових із Нововолинська. Молодший з яких, щойно почалося російське вторгнення, одразу повернувся з-за кордону в Україну, а старший миттю пішов за ним, бо так промовляло його серце та совість.
Зранку проснулись, на трасі машин повно на заправках. Потім включили телевізор, почули, що війна. Мені не вірилось. Чутки ходили, що можливо, але я не думав, що наважаться. Думалось, що, скоріш всього, помахають хвостом, піднімуть, полякають і за цьому все закінчиться. Ну, але вийшло по-іншому.
Коли війна почалася, я був в Польщі, тобто працював там. І двадцять четвертого зранку мені просто подзвонили, сказали. Я почав дивитися в інтернеті взагалі, що відбувається. Мені перше відео попалося, як летить ракета на Івано-Франківськ взагалі. Вже злякався, що аж туди дійшли, тобто, що зайшли з зах-, заходу України і розпереживався вже за сім'ю, що взагалі що робиться, а мені ще добратися треба. Я почав шукати транспорт, щоб виїхати, і мені не крепко це вдавалося.
А чому?
Скажімо так, ніхто не їхав. Я почав писати в різні групи, там на Фейсбук і так далі, чи хтось їде з Варшави в Нововолинськ, щоб мене забрали по дорозі. Мені, мені відписували так, що, каже, ти що, дурачок? Каже, <laughs> ну, так, в такому плані. Каже, всі виїжджають з України, ти, а ти хочеш їхати. Мені повезло, що автобус їхав з Польщі. Я думав, буде менше людей, чесно кажучи. Був приємно здивований, що все-таки хтось повертається так само.
А яка була атмосфера в тому автобусі? Про що ви говорили з людьми?
Чесно кажучи, всі їхали на війну, всі знали, що їдуть на війну, і, але страху ні в кого ніякого не було, всі знали просто, чого їдуть.
Ви одразу прийняли таке рішення?
Звичайно. Як тільки взнав, то рішення було тільки одне.
Ви вже знали, що таке війна. Але у вас у Польщі було, вже було життя, у вас був, своя справа була. Ви все одно все покинули і повернулися. Яка ваша особиста мотивація була?
Це мій дім. Тобто війна зачепить кожного, як би там не було.
І я, я не, не буду відсиджуватися <laughs> десь за кордоном, бо, бо я маю таку можливість. Тобто не, не треба нікуди виїжджати, я вже там. Моя мотивація, щоб заборонити свій край, свою сім'ю і людей, які тут живуть разом зі мною. Я вже приїхав двадцять п'ятого зранку, додому попав, всюди повітряні тривоги, але на душі спокійніше стало, чесно кажучи.
Приїхав син з Польщі, йому треба було в Маріуполь по приписці. Він нас на випадок війни повинен був там з'явитися. Ну, а так, поки він вже добрався з Польщі, то туди вже добратися неможливо було.
Тільки мені військкоматі сказали, що мене туди ніхто не повезе, що я повинен добратися своїм ходом, але сказали, що я вже туди не доберуся.
То ми разом з ним пішли його відпроваджувати в військкомат. Я спитав, чи є можливість така десь так само піти, можливо, візьму. Спитали, чи є військовий квиток.
Побачили, що ми батько з сином, і сказали, що попробуй десь нас разом оприділити. І от нас відправили в Національну гвардію.
Раптово нас зібрали, видали броніки і по машинах повезли на місце служби.
І де це тоді було?
Це ми на Ровенській АЕС були. Безпілотники збивались, диверсійні групи якісь просочувались.
У вас був військовий досвід?
Я на флоті служив.
Давно?
сімдесят дев'ятий рік.
В п'ятнадцятому році я служив в Маріуполі. Був в зоні АТО, тоді вона називалася. І більше року я там прослужив в прикордонних військах.
А як ви сприйняли рішення батька? Він з вами говорив про це?
Я навіть і не думав, що він піде, бо я, я чесно кажучи, не хотів цього. Я, я повернувся на цю війну, але я, я, я думав, що буде краще, якщо він буде все-таки з мамою.
Як ви сприйняли те, що вас з батьком відправляють служити в одну частину?
Це краще, ніж по окремості. <laughs> І хвилюватися, де, де він там і куди його перекинуть. Тобто є можливість бачити один одного і не так хвилюватися. В цьому плані то набагато легше, коли разом.
А який він як побратим? Не як батько-побратим, а як побратим.
О, то, то боєць конкретний. <laughs> Та можна, можна покластися на нього. Тобто ми проводили тренування і в парі проводили. Тобто, як побратим, доволі хороший.
А як вам із сином бути разом?
Звісно, що так легше трохи. Простіше, тим більше ж один одного добре знаємо, знаємо, хто на що здатний, хто що може. Та, звісно, так простіше і психологічно. Бо все бачиш, що відбувається. <clears throat> Ну, набагато так легше. Морально.
Ви підтримуєте один одного?
Звичайно, по-любому. Ми як друзі, не так, як син з батьком, можна сказати.
А як сприйняли те, що вашому синові вдруге довелося йти на війну?
Ну тут, як не сприймай, то все рівно, це не від нас залежить. Ми ж ні до кого не лізли, до нас прийшли. Та це просто було очевидно, що він повернеться, приїде. Це не було якоюсь несподіванкою.
А як взагалі сприймають побратими ваші, коли дізнаються, що ви батько і син разом служите?
У них, ну, я не сказав би, що шок, але просто вони не одразу вірять, дивляться на нас <laughs> такими очима, що дійсно так. Ну да. Як звати? Артур. А тебе як Артур? Опа, ще, <laughs> ще раз. А як то так? Ну так.
Насправді цікаво спостерігати за батьком з сином, тому що от, е, хоч в них різниця є, в- різниця є в віці, але батько ст- е, старається нічим не уступати сину, а син батькові. Ви їх, ви їх бачили, вони майже практично однакові. Якщо дійсно надіти якісь маски, їх не будеш розрізняти між собою. Ну, конкуренція така собі, здорова конкуренція сімейна.
А яке у вас було перше враження про них?
Був радий так бачити, що вже цілими сім'ями прямують, щоб захищати державу. І хлопці разом зібрались в перший день війни і прийшли зразу захищати державу. Батько за сина, а син за батька. Ми їх підготавлюємо, учимо, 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 тому що ротація не за горами.
Що для вас найважче у війні?
Вона взагалі важка справа війна. Важко втрачати близьких людей, важко усвідомлювати взагалі, що на нашу землю пруться і просто безсенсовно. Ну, взагалі важко. У мене є знайомі, друзі, з якими я служив в п'ятнадцятому році в Маріуполі. Багато хто потрапив в полон, деякі пропали безвісти, дехто повернувся з полону поранений.
А що вам взагалі дає сили триматися, не, не падати духом?
Віра в перемогу, чесно кажучи, <laughs> що можна буде вже спокійно жити після цього всього. Перемогти, вигнати тих наших загарбників, якщо культурно сказати,
А за чим сумуєте із мирного життя найбільше?
за мирним життям. <laughs> Без тих повітряних тривог, без, без тих новин про загибших, без тих обвалів будинків. В принципі, просто за мирним життям. Саме не вистачає того мирного неба.
І якщо буде команда вам йти на самісінький нуль,
Підемо, якщо буде команда, ми для цього сюди і прийшли. <laughs> Ми були готові до, до цього від самого початку.
Як ви думаєте, за рахунок чого ми переможемо, а ми обов'язково переможемо?
Бо ми праві, і ми в себе вдома. Ми нікому не мішали і не мішаємо. Нам нема куди діватися.
За рахунок наших людей, українців, за рахунок волі. Кожен хоче перемогти і кожен докладає якихось зусиль для цього. Хто, хто на фронті, хто в тилу, волонтерствами і так далі.
Про що ви мрієте?
Мрію дійсно жити в країні без гніту зі сторони сусідів наших, так званих. Щоб було спокійне життя, щоб можна було дійсно створити сім'ю вже в мирних, в мирний час, в мирних умовах, не боячись за те, що прилетить десь ракета і наробить біди.
Якою буде Україна після нашої перемоги?
Ну, це можна тільки надіятися, що кращою. Якщо ця війна комусь щось пояснить. Це є надія, що буде краще.
Після перемоги, найперше, вона буде вільною. І надіюся, що ця наша згуртованість все-таки не втратиться після війни. Це буде на краще.
Отакі вони, чоловіки родини Некрасових. Батько та син, котрі мають ще й спільну на двох мрію – Україну нарешті вільну від ворога. І роблять усе, аби ця мрія втілилася якнайшвидше. Це був проект «Герої» про долі тих, хто готовий покласти своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемося вже незабаром. Буде новий день і нові історії. І так, до перемоги.